Так, ну що ж, дорогі, усім привіт. Магазин Копієчка. Подивимось, що на цей тиждень приготувала Копієчка для господиньок. Велике мило, чотири штуки в упаковці. Господарське сімдесят гривень. Закруглюю ті копійки до більшого, щоб було зрозуміліше. тридцять три гривні зараз господарське мило. Тут цілий літр.
А не навпаки. Ми можемо запропонувати неповну
Так, по сто дев'ятнадцять гривень кисневий плямовивідник Місіс Хелен. От що, що дуже дивно, дивіться, дев'ятсот грамів. А, це різні, я зрозумів. сто, сто дев'ятнадцять дев'яносто, ну, сто двадцять гривень. Плямовивідник дев'ятсот грамів кисневий і кисневий відбілювач Місіс Хелен також сто двадцять гривень, але тут цілий кілограм іде.
Звертайтесь до працівників магазину.
В акції Сілан по дев'яносто гривень, а тут вісімсот вісімдесят грамів. Перволь для чорних та колор Реню по двісті гривень. Ну да, в іншому магазині зараз вигідніше взяти два по ціні одного. Капсули Лоск по двісті гривень, тринадцять штук. Капсули Персіл по двісті тридцять гривень. Капсули Зося, не знаю, як перуть, колор і універсальні. По сімнадцять штук в упаковці, вони по сто гривень, ніби хороша ціна, знижка сорок відсотків, але як вони перуть, залишайте коментарі, хто купував. Чисте чудо, десять капсул колор по сімдесят гривень. Порошок Гала, кілограм вісімсот, сто сімдесят гривень. Також знижка сорок відсотків. І по тридцять гривень Гала для ручного прання триста грамів тридцять гривень. Порошок Зося вагою два чотириста для автомат машинок сто двадцять п'ять гривень. Порошок Савекс вагою два двісті п'ятдесят двісті двадцять п'ять гривень. Для миття посуду Фейрі шістдесят три гривні п'ятсот грамів, Онікс двадцять п'ять гривень, також п'ятсот грамів, і Зося двадцять п'ять гривень п'ятсот грамів. Хороша знижка, хороша ціна на капсули, а, таблетки для посудомийної машини Фейрі. Тут двадцять сім штук, сто дев'яносто вісім гривень. Це дуже х-, хороша ціна, можете брати сміло. А ось Фейрі вагою чотириста п'ятдесят грамів можна придбати за п'ятдесят вісім гривень.
Так, засіб для скла. Один з пульверизатором, друга йде запаска.
Грай разом із джойками та навчайся сор... або закупівлю виділеного акційними цінниками товару.
Дуже багато акцій на посуд. один плюс один дорівнює три, але цінник іде не жовтий, а звичайний.
Отримуй картки, розмальовуй їх та насолоджуйся грою. Збери всю команду та оживи джойків у своєму смартфоні.
Тож, вибирати, обирати вам.
Акція діє за умови наявності товару виключно в мережі магазинів «Копієчка».
Також на чашки усі бачу також два дорівнює три. Купуєте дві, третя виходить ніби в подарунок.
Період з п'ятого квітня по двадцять п'яте травня.
На усі, усі, усі чашки. Так, столові також ложки та виделки один плюс один дорівнює три. Акція сьогодні дуже-дуже багато акцій в магазині Копійочка. один плюс один дорівнює три на посуд та тарілки. Бачу, червона, а, ну, посуд з червоної глини в акції навіть. Так. Так, звичайні такі тарілки також два дорівнює три. два дорівнює три, один плюс один дорівнює три. <laughs> Так, дивіться, які таких я не бачу. В смужечку по тридцять п'ять гривень десертна. Креманок багато з'явилось в копійочці. Також акція один плюс один дорівнює три. три по ціні двох. На електронику, електрику. Електронні товари також два <laughs> дорівнює три. Я не знаю, дещо є е, з акційними цінниками, жовтими, не знаю. От дивіться, можна придбати міксер ось такий за чотириста гривень. Так, ціна дійсно чотириста. Да, чотириста гривень. Бачу в акції також ручний блендер. Ну, якщо дійсно обирати, то дивіться, купуєте а, дві речі і третю можна обирати, та, що дешевше в чеку буде, буде вам іти у подарунок. Це дійсно непогана акція, хороша, цікава. Навіть ось такий подрібнювач чотириста сімдесят дев'ять гривень. І навіть є м'ясорубка. А давайте проскануємо, скільки коштує м'ясорубка. Зараз багато господинь купують такі м'ясорубки, п'ятсот гривень електричні, але хтось і по старинці, правда ж?
Один плюс один дорівнює три на товари для випікання торгової до п'ятого травня.
Бери три за ціною двох. Хата багата. Ось тут, здається, да? Да. Хата багата. Губки, вологопоглинаючі серветки, а губки по вісімнадцять гривень. Ну, хочу сказати, це добра така ціна, не дуже є висока. Бачите, можна обрати дві по ціні, а три по ціні двох. Бачу, а, знижки тридцять відсотків на усі свічки, будь-які. Ця ціна стоїть повна. І ще тридцять відсотків знижки вам буде на касі пробито тридцять відсотків від ціни цієї. Теж непогана акція, зверніть увагу. Так, а що це таке? А, це ключниця сто гривень. А це що таке? Це також ключниця.
Так, корм для котів Леопольд по шість дев'яносто. Дивіться, які гарні чашки, надзвичайно круті. До свята, да? По сорок п'ять гривень зараз зі знижкою вони йдуть. І хто страдає за єдинорожками, також можна придбати зі знижкою двадцять п'ять відсотків. А скільки такі миски? Так, миска літо на літр вісімсот по двадцять три гривні, знижка сорок відсотків. Також бачу в акції мило Дуру по шістдесят п'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Садочок, сік, виноград, яблуко та томат по... Так, а, різні ціни. Яблуко по тридцять, а томат по сорок. Печиво сендвіч хіт по сорок п'ять гривень. Так, колготи були по сорок, зараз по тридцять, двадцять п'ять відсотків знижки. Жіноча гігієна Белатінс двадцять штук, двадцять три гривні. Так, що тут у нас? Це рушники паперові, двошарові від Рута, тридцять сім дев'яносто. А це у нас засіб для миття посуду, якийсь новий, подивіться, який він цікавий. Так, м-м, ультрасвіжий, сімсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят гривень і бачу в двох видах. В двох ароматах, мабуть. Дивіться, це такий, як доместос чи що, схожий, да? Гель для миття унітазу по сорок гривень, знижка сорок відсотків. А це кондиціонер для білизни. Тут два літри, мабуть, літр сімсот. Бачу акція на пергамент. Пергамент, пергамент, пергамент. один плюс один дорівнює три. Фольга також один плюс один дорівнює три.
І на плівку харчову також акція один плюс один дорівнює три. Дійсно дуже багато акцій. Форма для випікання овальна, один плюс один дорівнює три. Ось така сто п'ятдесят гривень. Так, бачу, ведмедики також є. Форма силіконова. Мішка Барні. <laughs> Ведмедик Барні, сімдесят гривень. Так, оці форми теж непогані для випікання кексів. В упаковці йде, здається, десять штук, якщо я не помиляюсь, якщо ще не забрали. Вони ж люблять зробити менше. Так, форма. А, п'ять штук. п'ять штук. Давайте проб'ємо ціну. Форми для випікання горішків в упаковці шість штучок. Так, на оці силіконові форми також акція один плюс один дорівнює три. Така сто двадцять дев'ять, ну, сто тридцять гривень. сімдесят гривень.
Там мені нарізки.
На них також акція один плюс один дорівнює три. два дорівнює три. Зі знижкою п'ятдесят відсотків форма а, у вигляді яєць, писанки, дві штуки в упаковці, двадцять гривень.
Тиждень акцій у Копієчка. Капро відсотків. Всього за двадцять дев'ять.
В копієчку завезли дуже багато коробків з цукерками. Ось такий шарм вагою сто сорок дві гривні. Стефанія від Конті двісті вісімдесят, майже триста грамів. Рошен в молочному шоколаді цукерки. Цукерки вечірній Київ вечірній сто сімдесят шість грамів, сто сімдесят п'ять гривень. Цукерки від Любімов молочні, вага тут двісті вісім грамів. А ось такий шарм можна придбати за дев'яносто вісім гривень, двісті тридцять п'ять грамів. Також в акції гаманці усі, бачу, зі знижкою. Ага, ще тридцять п'ять відсотків знижки на гаманці та сумочки від ціни. Багато цінників не стоять, тому треба сканувати, мабуть.
тридцять відсотків. Всього за сорок. Магазин домашніх.
Ну, дійсно, можна чогось повибирати. Це як клатч, де двісті сорок дев'ять гривень, десь ціни є, десь цін немає. І на маленькі гаманці також знижки тридцять п'ять відсотків.
двадцять п'ять відсотків знижки на капці. Тапулети. Давайте проб'ємо двісті сорок дев'ять гривень. А скільки буде коштувати, якщо зі знижкою? Ну, треба, мабуть, на касі такі пробивати, да? Ополіскувачі для ротової порожнини п'ятсот грамів по сорок гривень. Простодент. Бачу знижки на зубні пасти Colgate, маленькі по сорок, п'ятдесят грамів по сорок вісім і великі по шістдесят гривень. Зі знижкою фен дорожній на тисячу двісті ват. Тример для брів сто гривень.
Скануй картку лояльності «Копієчка» та економ три відсотки для кожної покупки в будні та десять відсотків у неділю.
Іде з насадками, шість насадків ще. Зараз їх поставили зі знижкою. тридцять гривень.
Можна так, як не тобі вигідно. Чи ти що?
Також бачу акція один плюс один дорівнює три на кухонні штучки, вінчики, щипчики, терки. Це також в акції. Ну, дійсно дуже багато акцій зараз в копієчці. Можете прийти обрати щось по акції. Я вам бажаю економних покупок. Всього вам найкращого. Я хочу, щоб у вас все було гаразд.
Пакетик. Карточку на знижку.